А ось у нас новий Янмарчик Q M двісті двадцять п'ять А. Має от такий гарний дизайн. Трактор має двадцять чотири кінські сили. Зараз ми його трошки детальніше роздивимося. Передня резина Б К Т сім на шістнадцять. Позаду у нас теж Б К Т на сто тридцять п'ятому шипі, тому маленькому, дванадцять і два на двадцять чотири. Трактор має одну повишену, одну понижену, лише одну швидкість на вал відбора. Це у нас відключаємо, підключаємо передок, блокировка диференціалу, механічна коробка передач на чотири швидкості і рычаг для навісочок. Має реверс. Ось так воно виглядає. Все пластикове таке, метал, якщо чесно, дуже тоненький, особливо це по крилам. Ось така звичайна навіска без додаткового циліндру. А тепер найцікавіше. Ціна такого простого янмарчика складає тринадцять тисяч в Німеччині. Якщо ми додамо сюди розмитнення і доставку в Україні, ціна буде досить серйозна. Це без фрези, без додаткового циліндру, плаваючого оберту на місці, лише з однією пониженою передач. Ось такий він досить простий пластиковий трактор. Да, на жаль, якість хотілося б краще за ці кошти.